А хто є вдома?
Слава Ісусу Христу!
А що, нікого немає?
Нас запросили, а самі кудись пішли.
Та й кукурудзів немає.
Дівчата, кукурудзи, мабуть, у стодолі.
Може, але там холодно.
Знаєте, а господарі, напевне, вдома, бо з кухні так смачно пахне.
Ой, жіночки, я така рада, що ви вже прийшли.
І ми раді.
Господи, ми думали, що ми перші прийшли, а ви вже тут.
Отакої.
Та що ви розкричалися? А де ж ваші кукурудзи?
Та що ви тут розкричалися? Кукурудзи, кукурудзи, головне, що ми прийшли.
О, нема кукурудзів?
Нема.
Нема. Нема. То будемо співати, як ми колись сапали. Гарно так було.
Ой, сапаю кукурудзи, та за сапу ріжу. І сапай не дам я гриця, най ззаду не лізу. Ой, сапаю кукурудзи, та й за сапу ріжу. Не думала, що я перша, а я ззаду лізу.
Гей!
Дякую. То, дякую вам, дівчата, що ви сьогодні зібралися до мене на толоку. Я дуже вдячний вам. Я буду вам сьогодні робити толоку веселу і гарну.
Давай.
Давайте! А ну, що ти нам приніс?
Роботу!
Роботу? Та ми любимо роботу! Ми любимо працювати,
Вас багато, ви зробите скоро цю роботу. О, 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 робота.
А я вам музиканта привела.
Ой, на Тарас доріженька, на Тарас, на Тарас, а ми ці всі кукурудзи полупимо зараз.
Ой, кукурудзи, наша робота. Вуйко пішов по горілку, Смажить кота.
А чому кота? В мене є краща їда. Зараз все поробимо та й до столу.
А хіба ми сюди прийшли поїсти? Ми прийшли сюди, щоб побути разом, заспівати і розважитись.
Ой, добре. А я знаю, що Іван... А де ваші чоловіки? Іван, Микола, Степан, де чоловіки? Товариші де?
Товариші, заходьте до мене сюди.
Ану, подвигайтесь, подвигайтесь, подвигайтесь.
І зараз ми заспіваємо пісню.
Одна
гора високая, а другая низька. Одна люлька далекая, а другая близька.
Одна люлька
далекая, а другая близька. А я тою близенькою полика корови,
а у тої далекої чорненькі брови, а у тої далекої чорненькі брови. А я тою близенькою
людям подарую,
а до тої далекої пішки помандрую, а до тої далекої пішки помандрую. Доброго здоров'я вам у вашій хаті. Кажуть, що у вас толока кукурудзяна, а ми своїми кукурудзами до вас завітали.
Заходьте, будь ласка, запрошуємо.
Помічники потрібні. Дякую.
Ой, та говорили, Іване, що ти такий майстер, гуморески розповідаєш, небилиці, анекдоти. Ану, розповідай нам, розвесели нас трохи.
Мікрофон який працює?
Усі, давай, усі.
Мікрофон працює? Працює. Нагадаємо собі Степана Руданського.